Ротарі клуб «Ізмаїл» продовжує волонтерську роботу, спрямовану на допомогу нашим військовим. 9 травня відбулася передача дрона для 3-ї окремої штурмової бригади, що зараз воює з російським агресором у районі Бахмуту. Ротаріанці відзвітували перед містянами, які підтримують ініціативи організації.
Якщо всі пам'ятають, 24 березня саме в Авеню 25 проходив захід за підтримки ЗСУ і для того, щоб зібрати кошти для цих хлопців. І на заході виникла ідея збирати кошти саме на дрон.
Президент Ротарі Клуб «Ізмаїл» Оксана Чимбер відверто повідомила, що більшу частину коштів на дрон зібрали хлопці бригади, які безпосередньо будуть цей прилад використовувати.
А ми з вами трішечки прийняли участь в цьому моменті. Хлопці привезли його до нашого міста, коли придбали, для того, щоб ми могли показати, що кожен наш захід, він не проходить просто так.
Придбаний дрон виробника «Матріс» з тепловізором може знаходитись в повітрі близько години, але головна його перевага – це камера із даними 200-кратного збільшення з деталізацією, що дозволить нашим військовим максимально наблизити об'єкти та побачити навіть руки. Військові по-простому його називають 300-й матрас. Прилад коштує майже 1,5 мільйони гривень. Скоро цей дрон буде допомагати виконувати бойові завдання. Він більш за все потрібний нашим військовим. Ще є потреба у придбанні більш дешевого дрону з 30-кратним приближенням. Ротаріанка Катерина Ізмайлова запевнила, що заходи з допомоги ЗСУ продовжаться, та зробили невеличкий анонс.
Ми плануємо провести ще декілька таких заходів, тобто це будуть стендапи, це будуть крутезні українські артисти, які до нас приїдуть. І, звісно, це буде збор для наших хлопців, для наших дівчат, для ЗСУ. І трішечки так, заходячи вперед, хочемо вам сказати, що це буде не одне місто Ізмаїл, а це буде відразу декілька міст. І Ротарі клуб Ізмаїл з першого дня війни буквально почав допомогу гуманітарну і місту, і взагалі в Україні працювати. Тому ми однозначно переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Нагадаємо, що ізмаїльські ротаріанці проводять постійну роботу для збору коштів на необхідні речі для військових. Волонтери організації переконані, що й іншого шляху немає. Тому на їх рахунку список автомобілів, що передані підрозділам Збройних сил України, у тому числі частинам територіальної оборони, надається постійна допомога 11-й лікарні міста Одеса, де проходять лікування та реабілітацію українські військові та багатьом іншим. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.